Блядь, дров, блядь, їбашу, ти розумієш?
Бавил. Ой-ой-ой. Не встиг покататися, вже в велик крали. Добрий день, молодіж. Цей день настав. Їдемо на новому байку в байк-парк на CANNONDALE HABIT роздавати копоті і вчитися пригати на тапталках. Я дуже хотів сьогодні поїхати на Протас, але всю ніч був дощ, і чуваки з Протаса написали, що сорян, сьогодні не працюємо, бо траси позаливало дощем. Сьогодні з Протасом відбій. Їду на Дорогожичі, на ДАРІКІ. Скажу чесно, я вже пару раз катався на Habit в дьортовому парку Американка. Трошки там тренувався, звикав до нового байка, звикав до катання в топталках. Чесно сказати, це <laughs> трошки незвично місцями, коли тупиш і неправильно пригаєш, буває відриваються ноги від педалей, але в цілому прикольно. Більше можна фішок якихось зробити з великом, там закласти ногами його, ще щось. Що якщо деякі такі штуки робиш в контактах, буває таке, що ноги можуть вистібатися. Я думаю, що сьогодні буде тут багато народу, бо <laughs> всі, хто хотів поїхати кататися на Протас, походу приїдуть сьогодні сюди. Дивіться вже людей, блядь, скільки. Добрий день, молодіж.
Привіт, Ілля.
Денис.
Серый, привет.
Денис. Дивіться вже. Тільки приїхав, вже народу скільки. Це тільки початок. Я ж оце прийшов на, на тапталки, оце, бачите, такі чапу собі взяв, шість шість один. І ой-ой-ой, що з гальмами? <laughs> І, ну, так як я прийшов на топталки, а там е, педалі з шипами, і є вирогідність того, що можна нормально увалити собі педалю по голіні. Взяв собі ще ось такий захист колін і голіні шість шість один. Такі тут такі доволі жорстка чашечка і галяшечка отака м'якенька трохи. І по бокам ще тут захист є. Щоб уже, тож я врубаюсь вже нормально в ем те бе, то стрьомно уваліть собі коліна або голінь десь об камінь, тому треба захищати свої ноги. Ще оце трохи, коротше, розігріюсь тут, а потім вже почну для вас е, лупашити контент. Пан Степан.
Брат, вітаю.
<laughs> Дякую.
В першу чергу вітаю.
<laughs> Вітаю і вітаю.
В другу чергу поміняй колеса.
<laughs>
І все.
Та, та шо, ля, сразу тільки байк вже щось міняти надо.
<laughs>
Ти шо? Мені поки так нормально. <laughs> Приїхав на Мерідки сьогодні.
Да. Та у мене поки тільки Меріда.
Все, три дня пере, пере, перемир'я закінчилося. Все, почали тривоги.
Я вам кажу, Cannondale, воно таке було, така швидкість, що неможливо було відштовхнутися від вильоту.
Йобані сусіди. О, чуєте, не? Тривога.
Загроза балістики з Курщини.
Класно.
Вона з меншою вірогідністю прилітає в яри.
Загроза балістики. Добрий день. Блін, поки їсти сів, дивлюсь, велосипеда немає, велосипед мій вкрали.
Пиздец.
Гарантія, паспорт має все бути.
Що ж таке? Не встиг, блядь, покататися, вже в велик крало. Так, ну що, погнали, катнем вже. Я вже тут трошки розігрівся, розім'явся. Мені пацани підналаштували подвеску вілку. Занадто м'яко, воно типу все хавало. Погнали, погоцаємо. Поїдемо хрест. Ух. Що воно тарахтить? Ланцюг чи що? Щось не понимаю. Наверное, ланцюг. У! Ох, ебать! Хо-хо. Фух, ну бодро, бодро. Фу, зараз, конечно, пацани налаштували подвесочку, зараз пободрее їде. Краще пригається. Фух. Кайф. Конечно, незвично трошки на топталках. Треба психологічно цей бар'єр проходити в голові. Але в цілому, бляха, задоволений цим байком вже. Дуже мені подобається. З пацанами поїду полторашку. Ух, їба. Ого! Ого! Фу! <laughs>
Норм, живий?
Живий! <laughs> Це перший раз сьогодні полторашку проїхав.
Налаштування нормально, адекватні?
Да, та вроді норм. Треба ще звикнути. Блять, собака! Пиздец. Ты, придурочный. Всю катку заруинил. Візьміть його на поводок, будь ласка! Пиздец.
Бикують, де стоїть.
Він тут за тобою побіжав, я добре, що ходив, ходив, я бачу, що він вилітає, я за перед дропом збавив.
Ага. Так а я в дроп, бля, бачу, ти розумієш? Ну я...
Та я бачу, да, він там за тобою сразу. Жорстко, конечно.
Озертаючись на те, як воно на мене летить, блядь.
Другий раз вже від нього тікає сьогодні, поки він тут гуляє.
Так то відоп, нахіра?
Класика. Собачники. <laughs> Привіт. Ідемо другу. Ух! Бля, хода такі набираються просто скажені.
They cannot stop how I rock. Dripping some ass like my motherfucking socks. She call me the lover, I said I cannot. I'm in love with drugs, money and Glocks. Look at the way that I'm shining. I'm giving bread to the motherfucking Saturday.
У! Ай, трошки не долетел.
This money take care of my fantasy. Cold loyalty, I never fold.
Оп, долетел.
These haters just stay at my pole. I'm blessing the beat now, I'm up to my nose. My brothers ten toes we go. The four, the low. Changing my diet to go. Hit it up, I'm ready to go.
Ух.
Said,
Ні, цей поки не хоче стрибати. <laughs>
scheming the knowledge of profits and profits.
По паровозам зараз як бахнемо півторашечку.
My pockets too fat, I feel like fat Albert. You can I'ma just change my profession like actor. I'ma just stand up and like a pastor. Feel like I just video. Jumped up the clip, yeah, they call me a rapper. Got the bottom on the way I keep it on the islands. I put like a banjo and I am the rendezvous with the my city lady on the they got my bitch dripping like a fashionista.
Ух.
I don't fuck with haters, I don't fuck with leeches, and I got a bitch so you can lay me hickeys. If they talk is money, then we conversate. If it's not, then it's like you fucking reach it.
Жорстко. Ой-ой-ой. <laughs> Тупо.
И просто объектив залеплен был листочком.
В натурі? Да ладно.
Вон он упал под колесо.
Ви що, нічого не бачили? Оце, коротше, траса психушка або дурка називається. Це її друга частина. Тут такий дроп хорошенький. Я оце вже пиляв якось на цьому, на, на скальпелі. І там далі ще. А є цей такий мостик. Шор, норшор. Прикольний теж такий мостик з вилітом, дропчиком там. Зараз, якщо чесно, поки що трошечки стрьомно. Сьогодні, може, пригну, побачимо. Треба ще звикати до байка. Бо різниця колосальна між скальпелем і хебітом. Він так летить, цей хебіт, так летить, так тебе викидує. Ти про, ну, типа, на деяких е- фігурах треба перед ними реально скидувати ну, типа, швидкість, бо вилітаєш просто капець. Оце, коротше, початок психушки. Оце для мене поки найстрімніше, що тут є. Це отакий дроп.
Він тут нормально пролетіть треба аж туди. Зі сторони виглядає дуже стрьомно, капець як. Але типи ка-, ой, бля. Але типи кажуть, що він стрибається даже легше, ніж той, що на полторашки, отой перший дроп. Тут ось вилітаєш сюди і приземка. Все, зараз покажу. Ось приземка. Тут потім ви вилітаєш, там step-up. Надіюсь, мій байк там ніхто не дернет. <laughs> І ось step-up. Туди наверх, типа на, на полочку залітаєш, і потім там такий розривний, прикольний. Це треба, коротше, скілуху підіймати, потім уже всю лінію бахнуть цю. Все, пацани на електричці підвезуть. Педал асист називається. <laughs> Мій, мій педальний асистент. <laughs> Ля, в, в дві руки.
В два ствола.
<laughs>
Беги! Беги, Форест!
На easy.
Easy бабки, а ты пешком.
Я, я тут ком, я тут ком візьму на підйомі.
А ты пешком.
<laughs> Бачив, як мене підняли?
Да.
<laughs> Що ти наснімав уже свого контенту?
Да.
Кататися їдемо?
Да, погнали. ОВН сервис.
Оце народу. Зараз всі разом паровозом як поїдемо, як порозвалюємося нахрен. Полетели!
Пизда на метели.
<laughs>
Money and Glocks. Look at the way that I'm shining, I'm gleaming. I'm stacking the bread till I'm the ceiling. They call me the whip, I'm take it my fantasy. Think I'm feeling like a hundred. Throw a lot of bitches like fun. Go get back like a semi-auto chopper. I turn on even dead body by the posse. Yeah, bitch, I'm a while I'm jetted like a boss. Yeah, I'm cheese, get cheese like pasta. Smoke your green for me in the
Woo!
from outside.
Yes! <laughs>
Got beef that I jump in. No, they get it back again. Got up by the streets, I turn it to the man. Moving like a G, I never change my plan. Slap a nigga stupid if you acting like my king. Loyal to the Lord, loyal to the end. Learned that in the South, no such thing as friends. Shout out to the real ones that still riding with me. All of my niggas just
О, директор Дариков приехал. Здорово. Не знаю, я поеду гляну, що там хоча б. Якась, каже, тут міні-ДХ, нова траса. Глянем, що там. О, кам'яні секції якісь, блядь. Це що тут, блядь, происходит? А? Что у вас происходит? Ебать, зацепился шеломом об ветку, блядь.
Блядь, ну вы шо гоните, пиздец?
Що у вас происходит? <laughs> Жесть якась, бля. Я не знаю, якась вакханалія якась. <laughs> Якась жесть, короче, у мене оця антенна торчить. Я оцю антенну їхав, зацепився за ветки. У мене шолом чуть, блін, отак от на потилиці. Якась суета. Ще ужас. Живий?
Я живий, але велик, походу, ні.
Давай, прыгай, какашка!
Так, Саня, світлофори коли вже будуть?
Що там несеться просто? Так, у нас тут перекус. Булочка, сосиска, чай, бутерброд.
І не Стьопа, бутерброд.
Все, погазуй з колою.
Заплатить за рекламу. Так, їдемо четверту трасу. Я ще повністю не їздив. Зараз побачимо. Чикс. Ой, бля, щось перелетел я. Ого, хащі. У! О! Ого! Хорошо! Ой, бля. Я щось засяв пригнуть. Що перший раз я не бачив, що тут. Тому засяв. Я вже заблукав, не розумію, де я, що я вообще, куди я їду, куди я приїхав.
Де ти був?
Диви, читери.
Ухуїв.
Малого тягне. Тягне на шнурку. Сейчас там его не видно, наверное. Не видно. Я теж так хочу. Ех, не треба було брати електричку собі.
Це теж так хочу. Треба відпрацювати степапи на другій трасі, бо перший вилітаю хорошо, навіть перелітаю його, а другий більш радіусний, типа вверх вилітаєш. Я оце цілий день вилітаю на, на переднє колесо. Мене перекидує, випльовую тут так от на переднє, приземляю. Що, треба відпрацювати їх нормально вже. Та блять, та за що ж таке? Їду! Ну, більш-менш. Їдемо трасу Міні-ДХ.
Давайте, го.
Я вже два рази їздив, там дуже весела штука. Опа. Тут кам'яна секція. Чик-чик-чик. Чик. Опа. Оп-оп-оп. Фу. Ого, меня ж. Ой-ой-ой-ой-ой. О! <laughs>
Вважаю, сама кайфова траса зараз.
Фу.
Серйозно.
Фу. Це був капець, конечно.
Скажи,
Що ви смачного, якщо ви кушаєте. Я оце теж вирішив перекусити. М'яско. Так. Не реклама, а порада. Е, Насушила називається фірма. В Гостомелі знайомі роблять м'яско, колбаски. Дуже класна тема. Вже укатався вже нормально. Несуться, несуться! Оп, не пригнув. А що ви не пригаєте, пацани? Тю, я тут заготувався, кадр вибирав, думав, ви зараз будете пулять тут оцю
Порядок.
Мы не из тех, кто здесь прыгает.
штуку. Красиво.
Ну це не зовсім чітко, якщо що.
Да, трошки не долетів, але м'яко. Бачите, отакий ґрунт пухкий ще.
Та ти що? Оце, блін, дає Тимурчик. Тимурчик, конечно, красавчик.
Ахуєть.
Їдемо другу. І хочу бахнуть шестиметровий в кінці.
Так, я зможу, я зможу, я зможу. Я зможу. Я зможу. Є! Фу! <laughs> Оце исполнение!
Сподіваюсь, знялось, Ден спробував зняти, від'їхав якраз.
Фу. <laughs> Капець.
Не страшно, порядок.
Фу. Трошки в свічу витягнувся, але це таке.
На, то буває.
Я їхав, не почув, що ти стрибнув.
Фу. Фу. Фух. Трошки колотить. Коли щось нове пуляєш, завжди отак аж всього, блін, трясе.
Ну, підіймайся.
А, да я дуже давно хотів це шестиметровий пульнуть. Дуже легкий насправді. Їдеш собі, навіть не підкручуєш і не дергаєшся, просто виїжджаєш і все. Фу, дякую, пацани.
От що значить купив двопідвіс нормальний, не контрійний,
Ні,
З двома
правильно?
то, то, то значить, коли з нормальними пацанами катаєш, то тоді
ногами.
Дуже варіант.
новий стрибає.
Це теж, да. Тут, кажуть, якась спускалочка є, съезжалочка. Давайте глянемо, що там за, що там за штука така.
Так, а з'їжджалочку я, здається, знаю.
А я не знаю.
Це, це, це піздець, а не з'їжджалочка. Я бачив, як тут сиренка стояла.
А, та ні, ви що? Ні, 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 ні. Я, я, я манал.
Not today.
Поїхали.
Not today.
Я манал.
Я не бачу навіть під'їзд.
Ні, ви що, гоните, типу, ні, ні, ні. <laughs>
Ну тут треба прям, да.
Давай, давай.
Не мого рівня польоти.
Це кріплення у тебе на шоломі.
А куда ехать, блядь?
На, на шоломі? А це реп. <laughs> Ні, ну ти що, тут жорстко.
Палочка ступенька. Жека, отходи.
Ви їдете?
Да. Жека, Жека.
Бетляга упала. <laughs> Ні, ну наче, наче съезжається. Хрен його знає, може і спробувати чи що. Ну тут початок стрьомний. Що-що?
Who is next?
Та давай спробуємо, мать його. Ні, я тут не хочу, ви що, гоніте? Оцей прикол мені не подобається. Отут тут отак, і тут така полочка з корнями.
Ти впевнений, що ми там проїдемо?
Жека, едешь?
Ща, подожди, не едь! <laughs> Ні, отут жорстко, це не, поки не для мене. Це, звісно, прикольно виглядає. Все, дивіться, блядь. Капець. А ти будеш їхати? О, давай зніму. Клас. Давай!
Ой-ой-ой! <laughs> А, на, на сипухи ушел. <laughs> Ну, буває, не убрався, не катався. <laughs> Контент знятий. Ще один. Хорошо, красиво. Це я не хочу. <laughs> Без мене не, не сьогодні, не в цей раз. Я в іншому місці спущусь.
Йоу-йоу-йоу.
О, <laughs> хоч десь спустився.
Аккуратно, палка вон спица.
Опа, опа, це, конечно, ти падло, пошла ти в жопу.
Не дерева. Ось, наприклад.
Що за що там таке, бля?
Гербарій на голові у тебе.
То у мене захист, це камуфляж реба мого. Короче, короче, усьо, шестиметровка ця. Дивіться, яка.
Не бреши, там два метри!
<laughs> Дивіться.
Там шість!
Капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, реально, шість метрів. Все, пока. Дякую за компанію.
Да, куди?
Гарного вечора.
Підписуйтесь всі на канал Сані Шатохи, а краще ще на Дена Шатоху, то вообще крутий канал.
Да, і не забувайте допомагати прибирати спот за собою.
До речі, в описі відео залишу баночку для саппорта даріків. Тут пацани тут за свій рахунок ремонтують. Якщо в кого є можливість, донатьте на підтримку парка. Так, ну що, валю додому. Вже їсти хочу капець. Укатався плотно сьогодні, кайфанув від того велика, від того парка. Дуже класно. А зараз поїду десь якоїсь шаурми, лупану, може п'ять зірок, а може ще щось. Так що, гайс, а, по-перше, якщо ви помітили, то трошки краще якість відео. Я сьогодні знімаю в чотири ка. Можете окремо за це ще лайк поставити. І в цілому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам сподобався відос чи не сподобався. Можете ще поширити відео друзям, ставити дзвіночки, оці всі історії ютубні. Коротше, ну ви знаєте, що робити. Що я буду вам оце все розповідати постійно одне і те саме. Ви і так завжди ставите лайки і пишете коментарі. За це вам дуже дякую. І всі коментарі я читаю, і на всі коментарі я стараюсь відповідати. І всім дуже дякую, хто дивиться постійно мої відоси, хто слідкує за моїм прогресом в ем те бе. Я думаю, що він доволі непоганий. Сьогодні пригнув нову штуку, обкатав капітально свій велосипед новий. Звик майже вже повністю до топталок і, скажу чесно, це дуже цікаво. Прикольно. Велик по-іншому зовсім контролюється. До зустрічі! І дякую за те, що додивились це відео до кінця.